Одні пробачають зраду, да, а інші ніколи не можуть собі
Не можу того відпустити.
та відпустити, напевно.
Ну, тому що це травма, тому що це травма з довірою, це травма, яка впливає на самооцінку людини, якій зрадили. Це може бути пов'язано ще з попереднім досвідом. Тобто, якщо в людини були перед тим вже був такий досвід, це ще більше б'є по ній. І важко пробачити, коли це наче відчуття в людини, ніби хтось прийшов до неї додому, набруднив і це все от залишив. І цей бруд не змивається. Тобто ці плями, вони залишаються на емоціях, на відчуттях людини, які зрадили. І важко це відпустити. Часто навіть коли люди намагаються відбудувати свої стосунки після зради, через ці плями, через цю біль, хтось один не витримує. Той, кому зрадили, йому виливається ця біль і ця образа на свого партнера, а партнер, який зрадив, він з якимось часом він це швидше забуває. Тобто йому нічого не болить, тому він це швидше забуває і хоче, щоб його партнер теж це відпустив. І не може прийняти те, що потрібно бути покараним і терпіти ці якісь звинувачення і якийсь біль свого партнера до того часу, доки це повністю не пройде. Тому найчастіше проблема якраз в тому, що немає спільної роботи і розуміння того, що відбулося.
А я нагадую, що проводимо консультації для пар. Якщо вас цікавить, звертайтеся до Наталі, повністю ментор по стосункам.
Так, по стосункам, по побудові здорових стосунків.